Ворог наніс удар по місту Харкова, це спальний район Шевченківського району міста Харкова. У вечірній час, коли люди перебували вдома, бо вже була комендантська година, і дуже багато людей постраждало, звернулося до лікарень за допомогою 21 людина, серед яких троє дітей. На жаль, ми на теперішній час маємо двох людей, які в дуже важкому стані перебувають у нашій міській лікарні. Лікарі роблять все можливе для того, щоб врятувати життя цих людей. Крім цього, хочу сказати, що так, дійсно, працівники ДСНС евакуювали вчора вночі 50 людей, і всі ці люди залишилися без даху над головою, бо руйнація дуже-дуже серйозна. Завтра будемо робити експертні висновки щодо відбудови цього житлового будинку. А сьогодні з самого ранку наше комунальне підприємство, більш ніж 100 комунальщиків працювали, щоб закрити контури, щоб навести лад, бо постраждало 18, підкреслю, 18 багатоповерхівок і дуже багато вибито вікон, бо таке було дуже серйозне потрапляння в Шевченківському районі міста Харкова. Ми запропонували всім людям розмістити їх у гуртожитках міста Харкова. У нас є така можливість. Хтось скористався цією нагодою, хтось пішов до своїх близьких, до своїх родичів і там перебувають. Але дуже багато людей сьогодні з самого ранку зібралися біля цього будинку, бо всі разом наводили лад, бо дуже такий, як я вже казав, серйозна руйнація, і квартири вщент розтрощені, і меблі теж розтрощені, і вхідні двері розтрощені, вікон зовсім немає. Тому всі разом наводили там лад і будемо наводити і далі. Дуже багато прийшлося евакуювати розтрощених автомобілів, автівок, які стояли біля цього будинку, 15 автівок, які постраждали. І все це робилось на протязі цього дня.